Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні змінили порядок бронювання військовозобов'язаних, завдяки якому працевлаштовані громадяни можуть отримати відстрочку від мобілізації. Тобто стало відомо, які компанії мають право залишити на роботі ключових працівників. Одним словом, новий порядок знову. Отже, хто отримує відстрочку від мобілізації, хто точно не піде воювати? Про це поговоримо сьогодні. Отож, Кабмін затвердив нові правила бронювання військовозобов'язаних українців. Партнер Саєнко Харенко Віталій Оджиковський зазначив, що бронювання має бути відновлено після паузи, яка утворилася під час підготовки та обговорення нової процедури. Зазначено, що <clears throat> ось ці нові правила вони виявилися комплекснішими, ніж очікувалось, а окремі вимоги просто недосяжними для представників середнього та малого бізнесу. Тепер забронювати співробітників від мобілізації можуть чотири категорії. Тобто, хто точно не піде воювати, хто може забронювати співробітників. Це підприємства, перед якими стоять мобілізаційні завдання. Далі органи місцевого самоврядування чи державної влади, навіть не сумнівалися, якщо чесно. Далі компанії, що працюють для забезпечення потреб зе ес у, тут зрозуміло. Бізнес, робота якого є критично важливою для забезпечення потреб населення та економіки. І ось останній пункт такий, знаєте, достатньо обширний. Сюди багато хто може увійти. Що кажуть адвокати? <clears throat> Кажуть, що ухвала уряду дозволила бронювати персонал таким організаціям, як зарубіжні дипломатичні установи України, представництва міжнародних організацій, спеціалізовані установи ООН, виконавці проєктів міжнародної технічної допомоги, представництва донорських установ, українські та міжнародні неурядові організації, які реалізують гуманітарні проекти за рахунок міжнародних партнерів, критично важливих для забезпечення життєдіяльності населення в особливий період та функціонування економіки. Що ще кажуть? А, також юристи кажуть, що а, найцікавіша новація – це те, що персонал можуть бронювати критично важливі підприємства, для яких процедура раніше взагалі була недоступною. Тобто якісь такі зміни, знаєте, про, а, наче ось домовляються, знаєте, ось якось все це так цікаво, знаєте, це все відбувається. Тобто раніше була не а, доступна, так, ось ця процедура тепер доступна для визнання організації критично важливою. Тобто просто, якщо визнана організація критично важливою, все, звідти співробітників не заберуть. Дивіться, для визнання організації критично важливою для економіки мають відповідати таким критеріям компанії. Надходження в іноземній валюті від еквівалента тридцяти двох мільйонів євро, тобто це дуже великі компанії. Загальна сума сплачених податків та інших зборів від еквівалента півтора мільйона євро. Важливе значення задоволення потреб територіальної громади, стратегічне значення для економіки та безпеки країни відповідно до постанови ка ем у номер вісімдесят три від дві тисячі п'ятнадцятого року, відсутність заборгованості зі сплати є ес ве, розмір зарплат не менший за середню по регіону і резидентство Дія Сіті. А що я можу сказати? Я можу сказати, що точно не підуть воювати люди, які а, працюють у великих компаніях. Скажімо так, це вже більш заможні люди. Я б це назвала так. Тому що ось ті суми, так, які тут вказані, там має там цим вимогам відповідати компанія, тим вимогам і так далі. Тобто я розумію, що це дуже багаті компанії, в яких працюють а, ну, достатньо заможні люди, скажімо так. І їх точно будуть бронювати, і вони воювати точно не підуть. Хто піде воювати? Воювати підуть прості українці. От і все. Це наскільки я розумію. Що ще кажуть а, юристи і так далі? Дивіться, кажуть, що частина критеріїв а, легко досяжна, а ось інші передбачають високі пороги за надходженнями іноземної виручки або сплати податків. Тобто ними зможуть скористатися експортні галузі та великі компанії. Все, як я і кажу. Тобто це тільки великі компанії, де є гроші. Ну, якось так. Знову ми бачимо те, що воювати підуть прості українці. Прості українці, в яких, які не працюють в заможних компаніях, в яких особливо немає грошей і так далі, і так далі. Як ви знаєте, раніше стало відомо, що в рамках загальної мобілізації до Збройних сил України будуть закликати навіть обмежено придатних до служби чоловіків. Я вже робила про це програму, не буду повторюватись, але хочу сказати, що правила міняються в якусь, знаєте, не в ту сторону. Дуже хотілося б, щоб все було законно, чесно і справедливо. Це єдине, чого я зараз хочу, все, що стосується мобілізації. Правда. Дуже б хотілося, щоб все було чесно, справедливо і законно.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.